Значить, я хочу проанонсувати захід, який ми будемо робити 17 числа о 18:00. Це відкриття другої дошки пошани на Красній площі. Я запрошую всіх наших чернігівців прийти і підтримати сім'ї родин загиблих, покласти квіти та запалити свічку біля цієї меморіальної дошки. Також хочу сказати по дошці. Коштує ця дошка 22 500 гривень, і ми вже зібрали на сьогоднішній день 18 276, тобто нам ще не вистачає 4224 гривні. Тобто, якщо хтось з громадян хоче долучитися, на сторінці в Фейсбуці Єдиного волонтерського центру є картка, на яку можна перерахувати кошти, щоб ми змогли закрити вже цю суму, бо ми ще заборгували виробникам цієї дошки. По тому, як буде відбуватися цей захід, то есть ми запрошуємо святих отців Української єпархії Катерининської церкви, вони проведуть молебень за загиблими, освятять доску, потім виступить хтось із наших вояків, які тут є на ротації чи на демобілізації, потім виступлять батьки наших загиблих, і таким чином ми запалимо свічки, покладемо квіти і вшануємо пам'ять наших героїв.